Сьогодні в мене замовлення. Ходімо. Так, в мене сьогодні замовлення на оцю прекрасну гарненьку квіточку. Буду її сьогодні копати. Дивіться, які такий кущака. Кущака. Ось така квітка гарненька. Гарна квіточка, так? Також хочу показати, тут вже є поросль. Ось доверху вона поросль, яка стрімко йде вгору. Тому ось так. Дивіться, яка гарнюня. Вона просто шикарна. Колір дуже гарний. Ось так.